Отже, так буде мир чи не буде, бо всі чекали відповідь Путіна, зараз розберемо. І чи будуть вибори в Україні, і давайте я так скажу, чому вони будуть. І не спішіть з оцим своїм опять про цей мир, опять нічого не буде. В цей раз мирна угода дійсно буде. Зараз я вам розкажу чому. Розповсюджуйте, погнали. Отже, вчора там Трамп, оцей Зеленський, всі оці позбирались в Європі, домовились про мирну угоду. Всі чекали відповідь Путіна. Я тут періодично буду вставляти, що він казав. Ну, наговорив він повної херні, і виглядав він як обіжений хомяк, який, значить, стояв і казав: всі військові цілі рашки будуть достигнуті. А які у них цілі? У них же ж забрати історичні, історичні російські землі. Хоча там Росія появилась набагато пізніше, ніж Україна, але її це не волнує. У них там своя пропаганда. Тобто це Харків, Донецьк, Луганськ, що там ще у нас? Запорожжя, Крим, Маріуполь і Одеса. Поняли? Як мінімум. От. І для того, щоб йому це получить, як він типа хоче получить, хоча хер йому отакенний, йому потрібно розмовляти з легітимним президентом. Він же ж не вважає Зеленського легітимним президентом, бо його срок вийшов. Для цього потрібно провести вибори. Щоб провести вибори, потрібно, щоб перестали ці бойові дії відбуватися. Значить, потрібна мирна угода. Тобто зараз в інтересах Путіна оця мирна угода для того, щоб був легітимний президент в Україні, по його версії, да? Може, і по версії багатьох українців, як вони думають. Для того, щоб про щось можна було домовитися, да? Сили прогибати. І для того, щоб у нього типу було більше сили, він же ж зараз завів 700 тисяч військових на кордон з Білорусі. Через це в Польщі, я зараз в Польщі живу, метро вже почали закупати евакуаційні автобуси, і метро перероблюють на бомбосховище. Потихоньку, по чуть-чуть, незаметно, але вже роблять це, щоб ви розуміли. І він готує 800 тисяч, це все офіційна інформація, тобто йому в інтернеті можна знайти і так далі. Я тут періодично ставки роблю. І готує він 800 тисяч людей своєї армії для наступательної операції. Вже не СВО, вже там СПО воно буде називатися. В Україну для того, щоб забрати свої історичні землі. Тобто він всім показує, що їм на все посрать, вони будуть гамно без солі доїдати, але от в калюжі будуть лежать, спать, встать, їсти, жрать, перепрошую, ну, але так і є для русских. Але от у них вперед. Це ж єдина сила, яка є у русских. А ми повторимо опять 45-й. Така от історія. От, тому Путін просто виглядає зараз як обіжений, але він дуже сильно, ну, продавлює Європу сили, і Європа реально готується зараз до нападу. Тобто в 2030 році Європа прогнозує, що вже буде напад зі сторони там Сувальського коридору і так далі. Якщо це все зараз не зупиниться. Тому вибори неминучі в Україні, легітимізація президента теж неминуча, бо без цього не можна буде про щось домовитися. Саме головне, хто додивились до цього моменту, молодці. Саме головне. Уявіть, що у вас є бізнес, і ви його запускаєте. І у вас же ж нема такого, що ви раз і внезапно людям даєте якусь рекламу чи інформацію. Ви ж людям приходите і кажете: ось у мене є такий бізнес, я то-то, то-то, у мене є товар, ви можете його придбати. От, будь ласка, ось моя пропозиція до вас. Тобто ви вже продумали, відкрили бізнес, систематизували, зробили його, і тоді тільки преподносите рекламу людям. Тут так само, якщо вони вже на такому офіційному рівні нам розказують отакі от плани, значить, про все вже давно домовлено, для нас так як спектакль розігрується. Ну, просто, щоб ви розуміли, понімали краще і подумали вже, що вам робити далі при цій всій ситуації. Ну, я думаю, тут все очевидно.